Доброго дня, доброї радості, добрих гараздів бажаю вам на черговій каменярівській зустрічі. Знову ж, як в попередній зустрічі я говорив про весну, сьогодні теж буду продовжувати цю тему весняного настрою. Крім того, що цвітуть дерева, кущі, трави, сьогодні, якщо ми господарі, у нас і цвіте праця. Десь там на ділянках, десь там в полі, десь в великих господарствах і зовсім маленьких. Адже українець передусім відчуває тягу до землі. Він любить землю і дбає про землю. І хоче цією землею володіти сповна, щоб мати від неї віддачу. І без сумніву, якщо подбає про неї, то віддача та буде. Чи то у вигляді овочів, фруктів. А відтак і все решта. І квіти, і декоративні кущі, які веселять, і зрештою навіть та живність, яка десь там попід листям ходить і літає. Весна. Весна і ще раз весна. Ота велика Божа благодать, яка приходить з тим, коли розпускаються листя на деревах, коли починають буйно підніматися вверх трави. Весна. І, звичайно, хотілося б сьогодні говорити про ті книжки, які побачили світ каменярі, на оцю агротему, так би мовити. І насамперед хотів би представити, нагадати, верніше, про видання, яке вже давно побачило світ, але чогось воно не дуже то якось потрапляє на свого споживача. Хочу представити вам книжку Івана Півня і Валентини Єрмолаєвої «Малорозповсюджені овочеві культури». Воно невелике за обсягом, в ньому сконцентровано масу інформації про вирощування тих чи інших сільськогосподарських культур на присадибних ділянках. Цікаво, що не потрібно було авторам величезної площі паперової, книжкової, аби цю всю інформацію, яка конче потрібна нам, коли ми пораємося на своїх земельних ділянках, стиснули в такій формі, легко сприйнятний і, що цікаво, Ми в свій час трошечки сперечалися з авторами, коли говорили, а чому мало розповсюджені овочеві культури? Адже йдеться про добре знані культури. Бо тут представлені і капустяні овочі, і салатні овочі, і цибулинні овочі, і коренеплоди, бульбоплоди, гарбузові овочі, бобові, десертні, пряно-смакові овочеві культури, овочеві культури ущільнених і змішаних посівів. Тут подається біологічна цінність овочів і використання їх в медицині, в кулінарії, і окремий розділ присвячений зберіганню і переробці овочів. Тобто, справді, маленька енциклопедія овочевих культур. І як бачите, не всі вони такі аж мало розповсюджені. Тобто, придбавши цю книжку, ви знайдете доброго порадника, який допоможе вам виростити і зібрати прекрасний урожай овочевих культур. Мало того, і навчить, як зберігати. Не дарма на титульній сторінці під назвою стоїть слово «довідник». Це справді довідник. І що цікаво, ті, хто замовить це видання, ціна його абсолютно така доступна, отримає на знак вдячності ще одне дуже цікаве, але маленьке, але дуже цікаве видання, яке вийшло не в Каменярі, а десь наших колег, головній редакції книги пам'яті України в свій час під назвою «Мільйон за літо на двох сотках землі». Це вже безпосередньо адресується тим, хто пробує трошки комерціалізувати свою роботу. І ви дістанете тут інформацію про найрізноманітніші, донедавна рідкісні види наших земельних ділянок. Тут і про жимолость, і безколючковий агрус, про живородок, кімнатний женьшень, і про йошту, і про обліпиху, і про шпинату тешу, утеушу, амарант. У всякому випадку, цей невеличкий проспект дуже потрібен господарці. До речі, звідси я теж черпав багато інформації, маючи якусь ділянку, на якій пробую вирощувати певні якісь чи то екзоти, чи декоративні рослини, а то і деякі овочеві культури. Можу з впевненістю сказати про те, що вони, ці довідники два, дуже помічні в господарці.
І, звичайно, не можу зараз не зачепити ще одну тему, яка прив'язана до зберігання і переробки, і споживання, передусім овочевих культур, це кулінарія. Від останніх двох чи трьох наших каменярівських зустрічей, де ми згадали книжку Олі Франко, і де наш системний адміністратор Павло поставив її на сайт Ольга Франко «Практична кухня», величезне засилля пішло замовлень саме на цю книжку. На жаль, вона залишає, вичерпується в твердій палітурці, залишається в достатній кількості в м'яких обкладинках. Обидва це, ці видання в палітурці і в обкладинці ідентичні, тільки то, що їх оправа дещо різниця. Якщо тверда вже закінчилась, то в м'якій обкладинці ми маємо три випуски. Кожен з них тематичний. Перший випуск – вироби з тіста, напої і солодкі страви. Другий випуск – закуски, перші страви. І третій випуск – м'ясні та рибні страви. Але гарантую, що а от відмінності між твердій палітурці і цим, що я щойно показав, немає. Вони всі з одного і того ж джерела. Опрацьований свій час Оксаною Сенатович, ця праця пішла в люди, витримала енну кількість видань, зараз не можу точно сказати скільки, але це те, що невістка Івана Яковича Франка своєї, свого досвіду запропонувала тоді ще галичанським господиням, а сьогодні вже нашим загальноукраїнським, не тільки галичанським, а й Східної України. І тут можна дістати підказки в найрізноманітніших питаннях нашої кулінарії. Ще одна, ще одне видання з давньої галичанської кухні – це нова вітамінна, нова кухня вітамінна. В свій час вона десь на початку двадцятого століття з'явилася, швидко здобула успіх, розлетілася між господинями. І в дві тисячі сьомому році в видавничому домі «Панорама» Олександра Комаринець, дружина видатного філолога Теофіля Комаринця, впорядкувала це видання і пустила теж у люди. Написала цю книжку Осипа Заклинська. Ну, так вона і тоді називалась «Нова кухня вітамінована», тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Тут теж дуже цікаві, своєрідні набори тих чи інших страв і дуже цікаві інтерпретації стосовно їх готування. Ті переписи, які даються на сторінках цієї книжки, сьогодні безумовно урізноманіття домашнє сімейне меню і будуть просто прекрасно сприйняті членами кожної родини. Наближаються Великодні свята. Пропонуємо буклет, в якому викладено опис перебігу Великодніх свят, а також всі ті страви, які готуються на Великдень, які мають бути присутні в сімейному, на сімейному столі. Хто слідкував за нашими виданнями, то точно придбав книжку «Страви на святвечір», це різдвяний цикл, і в такому ж ключі Великдень радуємося і веселімось в ньому. Знову ж таки, щодо кулінарії, відома письменниця Галина Гордасевич в свій час пішла до читача з книжкою «Як стати доброю господинею». Нам тоді міркувалося, що ми започаткуємо таку серію «Письменники і кулінарія», і, власне, письменниці, зокрема, а може і письменники будуть ділитися власним досвідом. І пані Галина, до речі, місяць березень – це її місяць, місяць народження, місяць відходу у вічність. І буде цікаво, мабуть, гортати сторінки її книжки, бо вона дуже своєрідно побудована. Вона, власне, подає отой перший досвід, може, і недосвідченої господині, але це особистий досвід, це особисте розуміння призначення їжі, кухні, родинного затишку, як його створювати. Тут є багато порад такого психологічного характеру. Запрошую до цієї книжки. Оскільки на дворі весна і активно пробуджується, пробуджуються рослини, теж пропонуємо книжку в бібліотеці «Практична кухня» під назвою «Зелена кухня». Тут можна багато чого знайти незвичного, своєрідного і дуже, може, дивного. Тут як приготувати котлети звичайного пирію, пиво з ялівцю, м'ятний напій, варення шипшини, повидло з брусниці, плов з кропивою по-румунськи, гювеч з кропиви, смажений корінь лопуха, суп з первоцвіту з пшоном, суп картопляний з дикою редькою, суп з рогозу, порошок з борщівника і селери, порошок з квасениці, порошок з кропиви, салат з щавлю і редиски з яйцями, гірчична паста з кропом, гірчиця з пастою океан, гірчиця з прянощами, салат з бульб чистю, салат з щавлю з горіхами і так далі. Всі ці страви дуже вітамінні, дуже помічні. І я впевнений, що їх інколи можна і використати з лікувальною метою. Книжки є в достатній кількості, просимо звертатися. Знову ж таки, зелений компонент у нас не тільки в кулінарії, а й в косметиці. Ця книжка підготовлена Валентиною Єрмолаєвою, співавторкою Івана Півня, який свій час очолював наше об'єднання «Провесінь», вчить, як з допомогою природи зберегти своє здоров'я, свою красу, працездатність. Фактично, книжка рекомендує відмовитися від всякої хімії і подає засоби для того, щоб себе утримувати в плані здоров'я від кінчиків ніг аж до кінчиків волосся на голові. Я думаю, що це набагато краще, набагато дешевше і вигідніше, ніж те, що ми платимо величезні кошти, коли замовляємо закордонні косметичні засоби, які наповнені хімією і не завжди приносять ту радість, яку ми очікуємо. І ще одне видання, яке вийшло давніше, яке ми ще маємо в своєму асортименті – «Самозахист населення». Сьогодні дуже багато говориться про шахрайство, про обман. Нічого дивного немає. Час нестабільний, час перемін, час, де біда в повітрі висить, і знаходяться люди, яким хочеться легкого життя. Вони не зважають на те, щоб бути чесними хоча б перед собою. Вони демонструють своє вміння заробити. Так це сьогодні називається. Великий правник Степан Сливка, викладач університету Міністерства внутрішніх справ, Розглядає в цій книжці питання злочин та злочинність і дає практичні поради для збереження свого життя, здоров'я, майна, для захисту своєї честі та гідності. Зокрема, детально висвітлює поняття самозахисту, дає поради, як захистити себе від злодія, як захистити себе від грабежу і розбою, азартні гравці, рекет, деякі поради щодо захисту від зґвалтування, чим запобігти хуліганству, наступний розділ, загальні рекомендації, застереження та побажання. Книжка завершується ілюстративним розділом «Прийоми самозахисту», де подається графічно ті чи інші види самозахисту. Знаю, що підлітки, школярі завжди, коли на виїздах ми буваємо в тому чи іншому населеному пункті, побачивши ці заключні, цей заключний розділ, хапають ці книжки, тим більше вартість їх, їх невисока, цих книжок. Тут і захист від ударів ногою, захист від прямого удару, кілька варіантів, захист від удару по голові, подвійний удушуючий захват, два варіанти. Тобто ці найбільш доступні, найпростіші методи захисту професор Сливка подає в своїй книзі «Самозахист населення». Цій каменярівсь-, цій черговій каменярівській зустрічі хотілося просто нагадати про деякі видання, які є на нашому сайті і які не втратили своє, свого практичного значення і можуть бути помічні у нашому сьогоднішньому буті. Бажаю вам удачі, добра, гарної розради від ці, від ці весняні дні, і хай мирне небо буде над вами, і хай скоріше прийде перемога, так бажана для нас, бо зрештою ми її заслужили. Ми не рвалися за чужі землі, ми не бігли відбирати чужу домівку.
Ми живемо в своєму краї, і хай скоріше орда щезне, інакше їй буде, не сумніваюся, той кінець, який вона заслужила. Слава нашим захисникам і захисницям, хай їхня доблесть не применшується, хай їхня звитяга зростає, і хай Господь покриє їх своїм омофором і вбереже від лютої кулі, снаряду. Вони потрібні. Весна – це час народження, і, власне, вони потрібні, аби було кому доглядати нашу землю, тим більше після цих страшних воєнних днів. Добра вам!